Сьогодні у програмі «Коли зникнуть окопи у дворах Рівного?» Чи віднайдуть рівненські комунальники кошти для ремонту ще одного під'їзду? В одному із підвалів Рівного фекалій більше немає.
В мене зріст 180 сантиметрів, глибина цієї ями буде мінімум 2,5 метри. Окрім того, що це неподобство, то ще ж подумайте про дітей, тут же ж реальна небезпека.
Так зване урвище утворилось внаслідок відновлювальних підземних робіт посеред двору багатоповерхових будинків. За словами місцевих мешканців, рівненські комунальники ще узимку розкопали прибудинкову територію.
Вони її, я не знаю, не заривають. Якось тоді геть опалення не було двоє суток, що було, не було тепла, я знаю, що це є. Десь перед морозами, й морози тоді сильні були, де вони і горили. А так я не знаю, коли вони там без кінця і горить. Якось нема, нема і знову пориють, нема, нема і знову пориють. Ми так от стараємося тою стороною обходити. Бо раніше діти сюди до школи ходили наші, а зараз стараються обходити.
Жінка припускає, цей рів не скоро зариють, говорить, комунальники тут часті гості. За один раз усунути усі поломки, схоже, їм не вдалося. Про суцільний хаос між 18 та 20 будинками на вулиці Романа Шухевича нам повідомив небайдужий рівнянин. Автомобілем проїхати тут неможливо, пошкоджена пішохідна доріжка. Гуляти на власному подвір'ї дітям стало небезпечно. До того ж, навколо урвища по-варварськи поламали дерева. Всередині ями вже збирається сміття.
Така сама картина зараз є на кордоні Донецької області і Росії. Але це Рівне. У нас же ж немає бойових дій. Чому у нас траншеї? Добре, якби, наприклад, було так, що ця аварія виникла там, ну, буквально вчора-позавчора і ще не встигли зробити. Але слухайте, декілька місяців стоїть така сама ситуація. Декілька місяців. Тут ремонтували теплотрасу, то опалення вже зараз практично відімкнули, а досі залишається таке неподобство. З цього приводу ми звернулися і до обслуговуючої організації, і до міськвиконкому це треба негайно усувати, тому що цей об'єкт, знову ж таки, він несе в собі небезпеку. І це треба в першу чергу вирішувати.
Пліснява та грибок вже багато років є сусідами мешканців другого під'їзду п'ятиповерхівки на вулиці Сагайдачного, 2. А все через протікання загального каналізаційного водовідвідного стояка, який працівники ЖЕКу замінили лише до підвального приміщення. Відтак протікання може продовжитись. До кого мешканці не звертались, зробити ремонт їм обіцяли усі. Однак слова так і залишились словами.
Таке безобразие у нас тримається вже, я знаю, років 20. Оце був у нас магазин внизу, продуктовий. Труби текли, зверху, знизу все оце йшло, і це такий грибок у нас. Ми зверталися до, ще був ЖЕК у нас другий, потім центральний. Приходили депутати до нас.
Всі обіщають, обіщали, обіщали і нічого не робиться. Тепер Покровський у нас уже третій. Те ж саме приходили депутати, розмовляли, говорили, обіщали. І це отак, цей під'їзд так і стоїть уже стільки років.
Остання надія – звернення до громадського контролю.
В цьому будинку живуть незаможні люди. В цьому будинку живе ветеран Великої Вітчизняної війни, інваліди, прості пенсіонери, які не в змозі за себе постояти. Вони звернулись на Рівненський громадський контроль за допомогою. Ви подивіться, в яких умовах сьогодні вони існують. Ми сьогодні зробили запит на житлово-комунальне підприємство Покровське. Ми звертаємось до них. Сюди багато не потрібно. Зробити елементарний ремонт. Невеликі кошти сюди потрібно. Сюди потрібна просто увага чиновників. Якби, можливо, тут жив хтось з багатших, хтось з відомих людей, я більш ніж впевнений, що тут би вже давно був би порядок. А цим людям простим ні до кого звернутися, тому я звертаюсь і я впевнений, що ми доб'ємося, щоб тут був порядок.
До того ж помічаємо, що у першому під'їзді цього ж таки будинку працівники ЖЕКу розпочали робити ремонт. Не на камеру говорять, побілити і пофарбувати стіни мають у першому та третьому під'їздах. Про другий мова не йде. Хочеться вірити, що після звернень громадського контролю кошти на штукатурку та фарбу таки знайдуться і на другий під'їзд, адже саме він найбільше потребує ремонту. У попередніх програмах ми розповідали про багаторічну проблему мешканців будинку під номером 14 на вулиці Шухевича. Близько 20 років люди страждали від смороду, їх підвал підтоплювало фекаліями. А все через побудову вище по вулиці двох багатоповерхівок, говорять люди.
Куди ми не дзвонили, куди ми не обращались, ніхто нічого не приймав ніяких мір. Приїдуть, воду викачають і все. Був новий інженер домоуправління, який сказав, що ми вже вам зробимо. Вже привезли були і труби, що треба поміняти. Ну, як назло, помер. Після того ні до кого не можна добитися. От щебенки завезли машину, кинули в підвал і все.
Була у мешканців і спроба вирішити наболіле власним коштом.
Зробили підвісну вверх каналізацію. За цей час думали, що в нас буде вже сухо. Ну, то вони знову не зачеканили стару каналізацію. І нам з тих під'їздів все тече сюди обратно. Оця вода, діаметр труби не соответствує розчотам.
Лише після звернень громадського контролю бачимо, у підвалі відкачали нечистоти, тут сухо. Однак на цьому ремонтні роботи не завершились. Об'єктив нашої камери зафіксував, як комунальники ще й чистили каналізаційний колодязь. Після цих робіт сподіваємось, що підтоплення більше не виникне.
Непростий для України час громадський контроль не бажає залишатись осторонь. Допомогти рівненським військовим вирішили представники громадської організації. Свій внесок вони вже зробили, тож пропонують усім небайдужим підтримати нашу армію. Вже відкрито рахунок для військової частини А-1671 для зарахування коштів за дорученням. Крім того, рівненська військова частина А-1671 потребує матеріально-технічної підтримки. Є нагальна потреба у ремкомплектах для автомобілів «Урал», «КамАЗ», ЗІЛ, гумово-технічні вироби, тенти, диски зчеплення тощо.